Вітаю! Я Леонід Цикановський, це мій канал КнигоОгляд. В дві тисячі п'ятнадцятому році ка бе «Південне» розпочало реалізацію програми «Тайфун». Пройшло десять років. Час підвести підсумки цієї роботи. Це чисто ракетна програма, тобто програма виготовлення саме ракет. Е, планувалось виготовити чотири типи ракет. Тайфун один, Тайфун два, Тайфун три, Тайфун чотири. Що це за ракети? Е, Тайфун один – це ракета для сто двадцять два міліметри для бойової машини «Град». Вона називалась, називається дев'ять ем двісті двадцять один еф. Відмінність її від радянських градовських ракет в тому, що дальність збільшена вдвічі з двадцяти до сорока кілометрів. Також є ще керована версія Тайфун один ем, але я не знаю, чи вона вже є в військах, чи немає. Я не знаю. Тайфун два – це нова керована, нова керована двохсотдвадцятиміліметрова ракета для бе ем двадцять сім «Ураган». Має дальність шістдесят п'ять кілометрів проти тридцяти п'яти кілометрів дальності старої радянської ракети. Тайфун три – це нові ракети. ка бе «Південне» планувало зробити для ем тридцять, для бе ем тридцять «Смерч», але незабаром після цього ка бе «Південне» показало свою готову версію машини «Вільха» з тими самими параметрами, і е, актуальність цієї програми була втрачена, тому роботи на ка бе «Південному» над е, програмою Тайфун три були закриті на користь Вільхи. Тайфун чотири – це нова, абсолютно нова ракета чотириста міліметрів калібром для нової реактивної системи, що тільки почала розроблятись. Вона розроблялась в двох версіях: двісті вісімдесят кілометрів дальність для, для експортного варіанту і п'ятсот кілометрів дальність для Збройних сил України. Прошу вас підписуватись, прошу вас підтримати нас в приваті в Монобанку, прошу заходити в Patreon і використовувати кнопку спонсорство. Трошки детальніше про ці програми ми зараз поговоримо. Тайфун один. Це реактивний снаряд, його вперше показали на виставці «Зброя і безпека» в січні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Випробування її також почались у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцятого року відбувся другий завершальний етап випробувань, після чого ракета Тайфун один була прийнята на озброєння. Це ракета сто двадцять два міліметри калібром, дальністю сорок кілометрів, призначена для використання в бе ем двадцять один Град і Град і в нових аналогічних системах.
Стара радянська е, система Б М двадцять один «Град» була нестабільною, вона була заслабкою для того, щоб мати е, таку велику точність. Мати точні ракети, треба мати стійку, стійку основу. Тому для заміни радянської Б М двадцять один «Град» була в Харкові розроблена бойова машина «Верба» на базі КрАЗ шістдесят три двадцять два і бойової частини від Б М двадцять один.
Українська реактивна система залпового вогню «Верба». Реактивна система залпового вогню «Верба» прийнята на озброєння Зе Ес У у дві тисячі дев'ятнадцятому році роботи модернізацією радянської системи Б М двадцять один «Град».
Верба більш сучасна техніка, вона має систему навігації, зв'язку, систему вирівнювання по горизонту і стабілізації платформи. Вона може використовувати всі радянські ракети реактивні до Б М двадцять один «Град», всі типи, і крім того ще використовувати ракету для, для
Ер Ес Зе Ве «Верба» використовує реактивні снаряди сто двадцять міліметрів і складається з шасі вантажівки КрАЗ шістдесят три двадцять два та бойової частини Б М двадцять один «Град». Вітчизняна установка «Верба» має низку вдосконалень та покращень.
Б М, господі, дев'ять М двісті двадцять один «Тайфун один».
Сучасні системи навігації скоротили час відкриття вогню по цілі на незнайомій місцевості вчетверо в порівнянні з радянським «Градом».
Верба стоїть на озброєнні і випускається серійно з лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ракети до неї.
Перехід на шасі «КрАЗу» дозволив не тільки виключити використання російських «Градів», а й підвищити продуктивність машини.
Кількість їх достатньо велика у військах, бо з дев'ятнадцятого року випускали, ще війни не було. З дві тисячі двадцять другого року Україна отримала ще чесь, чеські реактивні системи залпового вогню «Вампір» на Татра вісімсот п'ятнадцять сім.
Вдалося підвищити точність вогню за рахунок нової системи вирівнювання і стабілізації платформи. Крім цього, змінена й система зв'язку, вся інформація передається до кілометрів повітряний.
Це дуже хороша машина. Вона теж сто двадцять два міліметри, взагалі це заміна града радянського.
Також для «Верби» була розроблена спеціальна заряджальна машина, яка автоматизує процес заряджання.
Е, Верба, українська машина «Верба» з реактивними системами «Тайфун один», з реактивними снарядами «Тайфун один», активно застосовується зараз для захисту Харкова від обстрілів.
Кількість повного залпу на заряд вогню необхідно від однієї Час перезаряджання повного комплекту ракет до Ер Ес Зе Ве «Верба» займає десять хвилин.
Вона працює по російським артилерійським системам, що стоять навколо Білгорода.
Максимальна дальність пострілу реактивних снарядів «Верби» сто кілометрів.
Прес-алкаше Міністерства закордонних справ Росії, така є там діваха Марія Захарова, вона постійно вказує на високу ефективність цих ударів. От то розбили, це розбили, молодці. Е, я хочу сказати, вона кожен раз каже, що це стріляють чешські вампіри. Ну, вроді, що немов би Чехія активно приймає участь у війні. Ні. Ця жінка любить добре випити і мало розбирається в військових питаннях. Ну, я сам з неї по сто грам не пив, але по її обличчю видно, що любить вона це діло. У, у жінки, жінки на обличчі одразу любов до спиртного дуже сильно вимальовується. Так от, вона не просто не має часу розібратися, що це працюють українські реактивні системи залпового вогню «Верба» з новими українськими снарядами «Тайфун один». «Тайфун два» – це нова українська двісті двадцять міліметрів система для Б М двадцять сім «Ураган».
Це нова ракета українська для реактивної системи «Ураган». Дальність у неї шістдесят п'ять кілометрів замість тридцяти п'яти кілометрів старими радянськими боєприпасами. Тому потрібно було замінити, знову ж таки, проблеми точності і стабільності, потрібно було замінити бойову машину Б М двадцять сім «Ураган» радянську на більш сучасну українську. Вона зветься «Буревій», вона має калібр двісті двадцять міліметрів, транспортна база чешська Татра вісімсот п'ятнадцять на сім сім. Вона зроблена так, що може використовувати і старі радянські боєприпаси двісті двадцять міліметрів до «Урагана», і нові «Тайфун два», е, ну, тільки дальності в них різні. Має шістнадцять направляючих, весь пакет випускає за двадцять секунд. Буревій має високоефективну цифрову систему управління вогнем, добре працює в парі з безпілотниками, одразу е, отримує від них інформацію, обробляє і відкриває вогонь по ворожим об'єктам. Екіпаж при цьому навіть не виходить з кабіни. Орієнтація, горизонтування, підготовка до стрільби – все це робиться автоматично. Кабіна броньована, вона має чотири аутригери. Аутригер – це, ну, грубо кажучи, автоматичний домкрат для горизонтування. В неї автоматична коробка передач Алісон і допоміжний двигун для роботи на місці. Це дуже сильно економить ресурс роботи дизеля основного двигуна. Машину хвалять. Буревій дуже хороша і ефективна українська машина. До речі, біля Харкова її також використовують, був недавно, було недавно відео. Тайфун три. Тайфун три. Це нові ракети калібра триста міліметрів від ка бе Південного. Але ка бе Промінь е, зробило краще і швидше свою ракету Вільха. І одночасно зробило пускову до неї, тобто зробило готову бойову машину до застосування. Тому програма Тайфун три в Дніпрі була закрита, і вся країна почала виробляти, е, працювати над Вільхою. Вперше про Вільху сказав нам в дві тисячі шістнадцятому році президент України. Він повідомив, що ракетний комплекс Вільха робиться спільними зусиллями ка бе Південне і ка бе Промінь. На озброєння прийнято в дві тисячі вісімнадцятому році, випущено досить багато їх, їх досить багато випущено, ну як, на наші скромні можливості. Е, і за дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий рік Збройні сили України замовили і отримали двісті екземплярів ракет Вільха і Вільха М. Ну, потім замовлень не було, і випуск цих ракет почався тільки в дві тисячі двадцять другому році. Їх зараз випускають, скільки і Як їх і де їх випускають, це нікому знати не потрібно, безумовно. Сама ракета існує в декількох версіях.
Незалежності
Вільха просто, як на неї кажуть, коротка вільха, триста міліметрів калібр, маса ракети вісімсот кілограмів, дальність сімдесят кілометрів і маса бойової частини двісті п'ятдесят кілограмів. Так, прилічно, прилічно.
Скориговати Вільха на Шепетівському ремонтному для випробувань
Її називають коротка вільха, на коротку дальність. Вільха М теж триста міліметрів калібр, маса вісімсот кілограмів ракети, але дальність у неї сто двадцять кілометрів, трошки зменшена бойова частина двісті тридцять шість кілограмів, а не двісті п'ятдесят, як на короткій
апаратуру.
двері.
вільхи.
От, і потім,
Є ще вільха М один, калібр і маса та сама, дальність сто п'ятдесят чотири кілометри, причому е, маса бойової частини зменшена вже до ста сімдесяти
яка займалася це.
Цей екземпляр Вільхи
кілограмів. Тобто трошки зменшується бойова частина, додається паливо і вона летить далі.
випробування несправності бюро і
І є ще вільха М два. Всі ті самі параметри, але вона летить на двісті два кілометри і дальні, і маса бойової частини у неї сто сімдесят кілограмів.
Я думаю, що цей екземпляр буде найближчим часом.
Вільха може стріляти всіма типами цих ракет, в тому числі й старими ракетами для урагана.
Вже машина до, до, до дальнішої модернізації машини.
При такій великій дальності ракети повинні мати велику точність.
для гідравлічних приводів Вільхи довелося створювати
У вільхи кругове відхилення менше десяти метрів на дальності до ста кілометрів і менше тридцяти метрів на дальності до двохсот кілометрів.
Росії, і за вона почала виходити
Це висока точність.
Виготовили нам оці плати.
А ще треба сказати, що е, в нас в Україні почали застосовувати технологію вакуумного заливання твердого палива.
Е, ми займаємося.
Тоді його маса в тому самому об'ємі збільшується на шість відсотків, імпульс на вісімнадцять відсотків, що приводить до збільшення дальності дії кожного типу ракет плюс сорок відсотків, майже в півтора рази.
потрапить до українського
Це дуже, дуже, дуже суттєва добавка.
секретаря. Випробування нової ракети для системи Вільха військово.
І така технологія в Україні існує. Забезпечити точність плюс-мінус десять метрів можна тільки високоефективними системами наведення. Тому політ ракети «Вільха» умовно ділиться на три етапи. Перший етап – це запуск. Ракета виходить з пускової на швидкості порядка тридцяти метрів на секунду. Аеродинамічні поверхності на такій швидкості ще неефективні. І щоб втримати ракету, поки вона розженеться в правильному положенні, на кожній ракеті встановлено дев'яносто імпульсних двигунів. Такі таблетки в носовій частині. Дуже добре видно, коли ми бачимо відео запуску «Вільхи», так в носовій частині вліво-вправо вискакують такі кусочки полум'я. Це спрацьовують ці імпульсні двигуни, двигуни одноразові. Всі дев'яносто, їх там дев'яносто штук, всі вони відпрацьовують за період розгону ракети, щоб стабілізувати її в просторі. На фото теж. От ми на фото дуже добре, ми на фото дуже добре бачимо ці, оці всі таблетки одноразових двигунів, дев'яносто штук.
Другий етап не керований, третій етап завершальний. В передній частині розкриваються аеродинамічні поверхні, ну, стерна чи рулі, як правильно сказати. А система управління інтегрує сигнал джі пі ес і інерційну систему власну ракети і дає команду на, на стерна для точного попадання. Управління відбувається стандартним методом паралельно пропорційного наближення до самого влучання в ціль. Трошки я розкажу про траєкторію польоту ракети «Вільха». Одразу після запуску ракета йде на висоту тридцять кіл-, більше тридцяти кілометрів, як сказано. І на завершальному етапі польоту вона має швидкість до трьох з половиною швидкостей звука. Ці цифри не випадково вибрані. Беремо технічну документацію на російський комплекс ес триста, ес чотириста, читаємо. Вона влучає в цілі на висоті до двадцяти семи кілометрів і має при цьому і ціль, в цілі, які рухаються швидкістю до трьох швидкостей звука. До три нуль. А Вільха летить на три кілометри вище і на пів швидкості звука більше. Це з технічних, з технічної документації на російські комплекси. Навіть якщо ес триста або чотириста на локаторах побачать цю вільху, цю ракету Вільха, і запустять свої ракети, то вони не попадуть, тому що рулі не відпрацюють на кінцевому етапі, вони не відпрацюють. Дуже швидко відбувається зближення, і вони просто розійдуться. У ракети, у, у Росії є нова версія зенітної ракети сорок вісім ен шість Е. Вона набагато більш швидкісна, вона по швидкості може перехоплювати. Але у неї ті самі двадцять сім кілометрів максимальна висота польоту. Тобто Вільха, що піднімається на тридцять кілометрів, їй недосяжна. До речі, ракети «HIMARS» американські, вони летять на висоті сорок кілометрів, більше сорока кілометрів, і мають швидкість на кінцевому етапі більше трьох з половиною швидкостей звука. Тобто, коли вам росіяни починають розказувати, що вони збивали, чи вони вміють збивати е, ракетні снаряди Вільха і HIMARS, не вірте, це вони просто брешуть. Ну, як завжди, власне кажучи. Технічно не можуть вони збивати ніяк ці ракети. Комплекси С триста, С чотириста не здатні збивати ракети на такій висоті, на такій швидкості. Тепер декілька слів про Тайфун чотири. Ця розробка оперативно-тактичної ракети велась давно. Вона велась давно під, під шифрами Борисфен, Сапсан і так далі. І потім була об'єднана в проект вже Са, да, Грім. Так от, падло Янукович в тринадцятому році закрив цю програму. Ну, кому він служив? Він же росіянам служив, от він по їх вказівці закрив цю програму. І вона була відновлена тільки в чотирнадцятому році, після вже Революції до Гідності. І в дві тисячі шістнадцятому році вже були проведені перші випробування. Є відео, як зроблені успішні запуски, два запуска з двох установок цих самих ракет «Грім». Вона розробляється в двох версіях. Одна версія двісті вісімдесят кілометрів на експорт, друга, друга на п'ятсот кілометрів для Збройних сил України. Чому так? Тому що є договори міжнародні про обмеження розповсюдження ракетних технологій, продавати за кордон можна ракети з дальністю не більше двохсот вісімдесяти кілометрів, а для себе можна, можна було робити не більш ніж п'ятсот кілометрів дальності ракети. Але в дві тисячі вісімнадцятому році Сполучені Штати і Росія вийшли з договору про обмеження ракет середньої і меншої дальності, і оця заборона остання, вона пропала. Тепер наші фахівці українські почали розказувати, що ми вже працюємо над ракетами з дальністю тисячу і півтори тисячі кілометрів, тому що немає таких обмежень. Одна пускова «Грім» несе дві ракети, кожна має свою окрему систему наведення. Спеціалісти кажуть, що крім оперативно-тактичної, вони розробили крилату ракету «Коршун два» для запуску з «Грому». Оця сама машина, яку ми бачимо на, е, на екрані, вона може нести або дві ракети «Гром», або дві ракети «Коршун», або одну ту, або одну ту. Крилата ракета «Коршун два» дозвукова тисяча кілометрів в час, власне кажучи, як, як ці скальми і скальпи і шторми англо-французькі. Політ проходить в режимі огинання рельєфу місцевості на двісті п'ятдесят метрів. Має дальність дії до сімсот кілометрів. От трошки про точність. Е, немає так широко даних цих про точність. Але інозамовники, які купували «Грім» в Україні, казали, що точність ракети плюс десять, плюс-мінус десять метрів. Шановні, плюс-мінус десять метрів. Це висока точність. Давайте порівняємо з російським «Іскандером». У російського «Іскандера» дуже великі проблеми з точністю на максимальній дальності. Вона дуже сильно відхиляється. Всім відомий випадок, як восени минулого року зібрали молодих наших пілотів, що знають англійську мову, для того, щоб вони навчались на еф шістнадцять літати. Всі знають, на якому це аеродромі було, я навіть бачив той будиночок в свій час, років сорок тому. І от вони там сиділи, готувалися, і росіяни запустили три, вони не пожаліли три цих ракети «Іскандер».
Відхилення. Так, трикутничком впали на, навколо будинка цього. Одної ракети відхилення п'ятсот метрів, другої шістсот, в третьої тисяча п'ятсот метрів. Навіть вікна не повилітали в тих, в тому будиночку, де займались пілоти. Ну, це так, просто про високу якість нашої зброї. Чи є грім на озброєнні? Я вважаю, що є. Чи його використовують? Так. І аеродром, російський аеродром Новофедоровка біля Саків в Криму підтвердження цього. Були супутникові снімки, знімки удару, знаменитого удару по аеродрому Новофедоровка. Я бачив сам ті знімки, сам знайшов ті сліди удару від Грім два. Чи багато їх? Ну, і як саме їх застосовують, це тема окремої розмови. І нікому знати про це не потрібно. На мою думку, робота по проекту «Тайфун» проведена добра. Зараз потрібно збільшувати поставки цієї зброї у війська. Оце головне. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там, підписуйтесь на, нашу, на наш канал, підтримайте нас в приваті в Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. На цьому я вам всім дякую, до побачення.